Доброго дня! Ну що, шановне панство, починаємо наш сьогоднішній вебінар «Новини туризму». Думаю, що він буде недовгим, він буде корисний для звичайних туристів, буде корисним для турагентів, ну і, звичайно, для директорів турагенцій або для тих, хто тільки хоче зайти в цю прекрасну галузь, <clears throat> відкрити свою турагенцію або почати туристичний бізнес. Так, дивлюсь зараз, бо я проводжу на двох каналах, і на Ютубі, і на Фейсбуку. Чи мене видно, чи мене чути? Надіюсь, що так. Давно я вже не виходив з прямими ефірами. Трошки було не до того, <clears throat> мав проблеми деякі зі здоров'ям. Сьогодні я хочу вам розказати про новини туризму, що змінилося от зараз, що варто враховувати. І розкажу про ті можливості, які є зараз у нас для турагентів, можливості для тих, хто хоче відкрити свій туристичний бізнес. Ну і, звичайно, для туристів, що в нас зараз є актуально. Закінчився, шановне панство, літній сезон. Що таке літній сезон? Він аж тепер от закінчився. Це ті тури, які ми продаємо тільки в літні напрямки. Це Туреччина, це Болгарія, це Чорногорія, це Греція. Все. Ну, ще Туреччина трохи є, але це вже і море доволі прохолодне, і вже багато операторів познімали рейси. Так що зараз це вже закінчилося. На велике здивування наше всіх спільне, не дивлячись на війну, не дивлячись на такі тяжкі обставини, туристичний сезон для нашої турагенції, для турагенцій багатьох в Західній Україні доволі був успішним, тому що через що? Через те, що багато турагенцій Сходу України і Півдня закрилися, взагалі не працюють. Ну і люди бронювали свої тури, відповідно, через турагенції Заходу України. До речі, забув представитися, можливо, хтось мене не знає. З вами Любомир Бованько, директор турагенції «Море Турів The Best». Ми входимо в велику мережу, яка була до війни, вона налічувала понад 230 різних фірм. Це «Море Турів», «Квитки у літо», «Райські канікули». Ми зараз є одні з лідерів ринку турагенцій. Це відзначено багатьма нагородами. І я сьогодні поділюся з вами актуальною інформацією про те, що зараз варто враховувати на ринку туристичних послуг. І так, Літній сезон закінчився. Що зараз актуальне? Зараз актуальні, ясно, що Єгипет круглий рік, і деякі люди в зв'язку з воєнними діями в Ізраїлі налякалися сильно, і навіть деякі, хто відміняв тури, але багато більшість людей полетіло. Єдине, що я зараз от раджу, тобто Хургада і Марса-Алам дуже далеко. Не бронювати тури в Табу, бо це на границі з Ізраїлем, ну і Шарм-ель-Шейх, то вже на ваш розсуд. А так, взагалі, спокійно, безпечно, можете спокійно летіти собі в Єгипет, там все спокійно і це дуже далеко від Ізраїля. Об'єднані Арабські Емірати. Туніс вже холодно. Що ще такого зараз актуального серед... Звичайно, це є всякі екзотичні країни. От зараз починається самий гарячий, самий класний сезон для купівлі екзотики. Тому що екзотика – це якраз в листопаді. Ще, виходить, ціни не дуже високі, бо десь з 5-10 грудня, 15 грудня ціни пішли різко вверх на екзотику. Що таке екзотика, можливо, хтось не знає. Це ж різні острови: Шрі-Ланка, Канарські острови, Домінікана, Мальдіви, Сейшели, Таїланд, В'єтнам, Балі, Мексика, Куба, Бразилія. Все це екзотика. І зараз на неї найкращі ціни, тому що влітку там мусони, вітри, і от зараз в листопаді вони закінчуються, ці всі вітри, високі хвилі, дощі безкінечні, і починається туристичний сезон на екзотику. Тому наші люди зараз особливо бронюють Занзібар, ну, Мальдіви завжди бронюються. Хто купує ті тури? От можете спитатися. Ну, купують жінки, звичайно, з дітьми, старші люди, там від 60 років, бо, як відомо, чоловіки не мають права виїзду, ну, не всі категорії. Зараз дозволили окремим воєнним виїжджати в відпустку. Тобто зараз почали воєнні бронювати також закордонні тури, їм дозволяють вже виїзд частині з них. Далі є багатодітні сім'ї, де троє більше дітей, також чоловіки мають право виїзду. Є чоловіки-інваліди, третя, друга, перша група мають право виїзду, а також ті, хто мають опікунство над інвалідами. А також ті чоловіки, які ще до війни, там заробітчани всякі, ті, що там і жили, тобто вони бронюють свій відпочинок не в закордонних турфірмах, а в основному через українські турагенції. Це наші клієнти є. Чоловіки, які за кордоном, чоловіки з інвалідністю, воєнні, чоловіки, які мають троє більше дітей, ті, що сидять за кордоном, ну і жінки, і старші чоловіки від 60 років і діти до 18 років. Що доброго змінилося? Так, ну і ще що такого купляють зараз? Зараз вже почалося активне бронювання Нового року. І різдвяних турів. Так як Різдво цього року вже в нас, так як в цілому світі, в грудні буде, тому вже багато там всякі розпродажі, шопінги, вже люди це бронюють. Є всякі екскурсійні тури в Європу і в Стамбул. Чому Стамбул окремо відділяє, бо є європейська частина Стамбулу, а є азійська частина Стамбулу. Також багато люди бронюють всякі екскурсійних турів Україною. Ми маємо угоди з різними туроператорами Україною, а також різні готелі. І зараз якраз пішов такий тренд на купівлю турів термали в Україні, в Словаччині, в Польщі, в Австрії. Тобто люди купляють тури з можливістю відвідування термальних джерел, термальних басейнів. Це така оздоровча процедура, дуже приємна, і ми можемо запропонувати вам ряд таких можливостей. Наша турфірма «Море Турів The Best», яка є лідером в мережі «Море Турів» квитки у літо, ну і одна з лідерів туристичного ринку туристичної агенції України. Далі, що такого ще ми можемо запропонувати? Зараз також багато людей цікавляться різними тематичними турами, різні тематичні розважальні парки. Парк Абу-Дабі, Феррарі парк, The Land of Legends, Туреччина. До речі, ще можна купатися в Туреччині. Енерджіляндія в Польщі, Діснейленд та ряд інших парків, де також от зараз якраз цікавий такий період. Також багато людей бронюють вже тури відвідування там резиденції Санта-Клауса, Йоулупукі, як він там по-фінськи звучить. Такі тури також мають місце і цікавлять наших туристів. Тобто, в основному це є Єгипет, це Емірати, це є екзотика, це є екскурсійні тури, це є тури Україною і в українські готелі, або екскурсійні тури Україною. Ну, таке от зараз. І які є нововведення, які є такі можливості для туристів? Ну, є гарна новина, відомий і дуже класний до війни був туроператор Тестур. Сьогодні прислав листа, що він відновлює свою роботу. Тобто, Богу дякувати, в когось десь там зависли, може, гроші, то надіємося, що якось будемо це розрулювати. Тестур повертається до життя. Дальше. Ну, секунду, я закрию вікно, бо дуже шумить. Щось мені щось пиляє <laughs> за вікном. Значить, що такого ще цікавого? Зараз, ну, багатьох людей зупиняло те, що зараз вильотів з України немає, а вильоти або з Молдови, найчастіше люди, ті, що в Одесі, ті, що в Чернівцях, то вони з Молдови вилітали, з Румунії, Сучава, там аеропорт є. І, ну, наші в Західній Україні, в основному маю на увазі ті, що Львів, Тернопіль, Франківськ, це з Польщі. Так от зараз 15 жовтня є поїзд до Польщі, він до Варшави їде, він до Любліна і до Варшави. До Варшави він їде 9 годин. Він їде через такі міста Івано-Франківськ, Стрий, Коломия, Калуш, Брюховичі, Жовква. Там є Wi-Fi старлінковський і такий квиток 9 годин їзди, він коштує 1188 гривень. Це дуже зручно для тих людей, які не люблять подорожувати машиною, або які не мають машини, або які не хочуть їхати машиною. Тобто сіли в поїзд 9 годин, поїзд їде до границі в Раві Руській, зразу на сусідній колії просто треба перенести сумки, пересідаєте, бо там вужчі колії, пересідаєте на європейський поїзд і далі їдете собі до Любліна, до Варшави. Поїзд на 200 пасажирів. Ну, в Варшаві, нагадую, там є два аеропорти, є Шопена в самій Варшаві і є Модлін за 40 кілометрів. Там дуже багато різного транспорту ходить. Ну, і кому не подобається подорожувати поїздом, також ми допоможемо вам з трансфером до Польщі, автобусним трансфером. Тобто тепер у вас є можливість або своїм авто їхати до Польщі і звідти вилітати, або поїздом, або автобусом. Щодо тих, хто подорожує власним авто, біля будь-якого аеропорта є в Польщі є стоянка. Є такі аеропорти, де стоянка спільна, є такі аеропорти, що стоянка роздільна, що, наприклад, в Жешові там є стоянка для короткого перебування, є стоянка на кілька там днів чи тижнів, можна залишити автомобіль, там зовсім інші ціни, набагато менші. Враховується це також. Єдине, що раджу, ті люди, які подорожують, дуже вам раджу, шановне панство, не відкладати все до останнього моменту. В аеропорту треба бути за 3 години до відльоту. Врахуйте, що на митниці вас можуть затримати, може бути черга. Ваше авто можуть довго перевіряти. Зараз довго перевіряють авто на митницях, поляки довго перевіряють. Може бути черга, може бути поломка транспорту. Тому раджу найкраще, наймудріше таким чином робити. Виїжджайте не в день, бо дуже багато було випадків, коли люди не встигали на літак і втрачали гроші, потім докуповували, це значно дорожче виходило. Рекомендую, якщо у вас виліт, наприклад, завтра, то приїжджайте сьогодні. Або, ну, наприклад, якщо у вас виліт вечором, то маєте бути, ну, або бажано ще в попередній день, або вранці, щоб потім не було всяких накладок. Тому не думайте, що от ви завели в навігатор, вас там показує дорога, що стільки то займе часу. Врахуйте поломки, врахуйте пробки, врахуйте черги, затори, всяка всячина може статися в дорозі. Тому краще приїхати за день до відльоту. Через букінг собі винайміть, наші фахівці вам можуть допомогти, винайміть собі житло, та й проблем не буде у вас ніяких там на один день. Що такого ще? Є така також не дуже весела новина. Відомий український авіаперевізник МАУ, Міжнародні авіалінії України, закінчує свою роботу. Це належало олігарху Коломойському, вроді би. Там якісь зараз йдуть продажі цієї компанії, тобто він перестав працювати в Україні. Значить, шановні друзі, сезон літній закінчився, але почався новий сезон. Новий рік вже люди бронюють, різдвяні свята. Зараз буде всякі акції, Чорна п'ятниця в кінці листопада, то вже можна зараз бронювати екскурсійні тури, тури в екзотичні країни. Ну і для тих людей, які задумуються над тим, чи варто йти їм в туристичну галузь працювати, чи не варто, чи от зараз під час війни, бо дехто мені часто каже, от там під час війни, напевно, ви закрилися. Та ні, не закрилися. Працює туризм, я вже казав, які категорії населення купляють тури. І якщо ви мріяли в цій галузі працювати, от зараз саме час, під цим відео чи над цим відео будуть наші, там буде вакансія, можливо, ви себе спробуєте в цій галузі в нашій компанії. Робота дистанційна, можна з дому працювати, можна з офісу, можна поєднувати, можна бути не тільки у Львові, можна бути де завгодно. До речі, на рахунок купівлі турів так само, шановні друзі, не обов'язково вам приїжджати до нас в офіс, все це дистанційно робиться. Турагент задає вам питання по телефону, чи по Viber, чи по WhatsApp, чи по будь-якому іншому месенджеру. Скидає вам підбірку, якщо вам все сподобалося, оплачуєте офіційно на рахунок нашої фірми, вам вислали документи, все, ви літаєте з будь-якого аеропорта. То саме по роботі. Не обов'язково вам бути у Львові, ви можете бути будь-де, де завгодно. Ви можете навіть бути за кордоном і працювати з нами. Тобто, тому що ця робота абсолютно дистанційна. Хоча, знову ж таки, хочете, приходьте в офіс, також у нас у Львові є. Значить, вакансія для турагентів. Є також такі турагенти, які довго були за кордоном, повернулися і відстали від того, от що зараз відбувається, від останніх туристичних трендів. Не знають, як працювати з іноземними операторами. А ми працюємо із Токотур молдавським, із Туї польським. Ми працюємо також з Ітакою польською, з Рейнбоу працюємо, польським туроператором, Поландом. Тобто ви не вмієте це робити, наприклад. Ми вам допоможемо, розкажемо. Тобто у нас це спеціально є для цього туристичні курси. Це є 11 уроків, кожен з яких триває там 2-2,5 години. Вартість таких курсів всього 4 тисячі гривень. І ви набудете ті компетенції, там є дуже багато, теж скинемо силочку на ті курси. Як працювати з українськими операторами під час війни, як спілкуватися з людьми під час війни, як продавати, як давати собі раду, бо саме такий непростий буремний час, де знаходити тих клієнтів, як вести себе в в тих переговорах з туристом зараз дуже непросто. До речі, на рахунок переговорів з туристом. Ми, готуючи своїх вже кілька років своїх турагентів дистанційно, є в нас такий тренінг, який обов'язково проходять всі наші турагенти. Він називається «Розмова з туристом». Особисто я його проводжу, від мене асистують ще наші мої заступники Таня і Надя, ті, що зі мною на курсах, ви їх, напевно, десь могли бачити. Досвідчені фахівці вже 10 рік зі мною працюють. Так от, що таке курси «Розмова з туристом»? На тих курсах я веду себе от як турист і задаю різні каверзні запитання. Туризм, який може бути в поганому настрої, туризм, який хоче жартувати, туризм, який залицяється, турист, який наїжджає, турист, який щось хоче вияснити. Тобто різні ситуації ми проігруємо і в розмові, такій от ігровій обстановці, в стилі гри. Я турист, а турагент. І це реальні турагенти. Ми записали таких багато відео. У нас є таких 42 відео розмова з туристом. Ви також можете це придбати. 4 тисячі гривень коштує цей тренінг, там 42 уроки від півгодини до години триває такий тренінг. Якщо в поєднанні з курсами туристичними, то перший курс будь-який з них коштує 4 тисячі гривень, а другий, якщо ви зразу оплачуєте, от, наприклад, курси туристичні і розмова з туристом, то другий півціни, тобто за 6 тисяч ви можете придбати двоє курсів, підняти собі різку кваліфікацію. Тепер для тих турагентів і для тих людей, а можливо ви й не турагенти, але тільки думали, які хочуть відкрити свій туристичний бізнес. Це варто робити вже зараз, тому що скоро почнеться зимовий сезон. А що ж зимою продають турагенти? А зимою турагенти продають раннє бронювання, саме краще йде. Ну, ясно, що в грудні це новорічні тури, там, різдвяні тури, а вже з січня місяця починається, навіть з кінця лютого, з кінця грудня, перепрошую, починається сезон раннього бронювання. Там є 4 стадії. Перша стадія нульова, і вона дає можливість отримати знижку, навіть не знижку, а дешевше придбати той тур, що буде влітку чи весною. Якщо ви його оплачуєте в грудні, то до 60%. Це нульова стадія. Але ще багато турів немає. В січні до 45-50% дешевше. То не означає, що ми вам знижку таку дамо. То означає, що зараз в січні ми купили, наприклад, якийсь турецький готель, то він в червні буде коштувати в 2 рази дорожче. Вже в лютому тільки 30-35%. І вже в квітні 20, в березні 20-25% до кінця березня. Тому ми активно запрошуємо і туристів купляти таке, тому що ви зекономите на цьому гроші. Для чого вам це потрібно? Ну, перше, ви страхуєтеся від валютних ризиків. Тому що якщо долар виросте, він може вирости, самі розумієте, в такій ситуації.
То ви придбаєте тур дешевше. Крім того, ви придбаєте його значно дешевше, тому що сезон завжди дорожче. Крім того, ви себе застрахуєте від овербукінгу. Що таке овербукінг? Це коли ви оплатили, а місця немає, вам відмовляють, відмовляють. Тому заздалегідь бронюєте. Ну і знову ж таки, у вас буде набагато цікавіше очікування, тому що ви вкладаєте гроші в свій власний відпочинок. Чи є якісь ризики? Ну, є, та, звичайно, але навіть минулого року, коли ще не знали люди, як під час війни жити, вже в січні масово і в лютому бронювали і травень, і червень, і навіть жовтень бронювали. Тобто в кінці січня бронювали вже жовтень. І потім тим скористалися і зекономили собі доволі суттєві кошти. Там, я кажу, в грудні, січні це в 2 рази дешевше. А як це продавати? Більшість турагентів того не вміють. Знову ж таки, на наших курсах все це є. Так от, ті, хто хотіли відкрити свою турагенцію, також буде посилання на відео. Можна придбати франшизу «Море турів» і франшизу або франшизу «Квитки у літо». Чим вони відрізняються? Та нічим. Функціонал той самий. Єдине, що «Море турів» набагато популярніша, так би, франшиза. А для чого вам це? Чому ви самі не відкриваєте? Ну, тому що, хоча франшиза – це об'єднання підприємців різних там, але під одним брендом. І, відповідно, ми для туроператора виходимо як оптовий покупець, відповідно, у нас знижка більша від туроператора, тому у вас буде цінова перевага, кращі ціни. Далі, у вас буде така собі паличка-виручалочка, ви завжди можете звернутися, вам порадять, тому що франчайзер, той, хто надає франшизу, генеральний директор нашої мережі, це Біданіч Наталя, і її компанія завжди готові вам допомогти, ну, тому що їм це вигідно, щоб ви були успішними, тому що вони роялті це отримують. Крім того, вам не треба заключати тих безліч угод з всіма операторами. Там вже всі ті угоди після здачі екзамена. Що включає франшиза в себе? Франшиза включає в себе навчання, яке триває там 2-3 місяці, а також торгова марка, веб-сайт вам надається, і також два лендінга. І також більше довіри, ну, погодьтеся, що якомусь там ФОПу Петренку менше довірятимуть, чим члену франшизи гроші свої. Ну і ви будете знати, як вести в бухгалтерії це все, податкове законодавство. А дехто каже, а на що мені купити франшизу, якщо я купив ваші курси? На наших курсах ви вчитеся, як стати турагентом, як спілкуватися з туристом, як продавати тури, але вас не вчать там, як створювати свій туристичний бізнес. Тому є можливість франшизи. Скільки це коштує, ви, напевно, спитаєтеся. А коштує вхід в франшизу, якщо ви зразу оплачуєте, бо там є дві схеми. Перша схема, ви заплатили 5 тисяч за навчання, і після того ви доплачуєте решту. Тоді коштує 22 тисячі море турів. А якщо ви відразу оплатили, то 20 тисяч. Ну, така плата за рішучість, скидка вам за рішучість. Ви можете пройти просто навчання по франшизі і після того не купляти франшизу, відкрити свою турфірму чи йти в якусь іншу франшизу, то вже вам вирішувати. Якщо ви платите навчання 5 тисяч коштує по франшизі, а може бути І тоді плюс ще 20, ще ви доплачуєте 17, і разом виходить 22. Або ви плачете зразу, буде 20 тисяч. По квитках у літо чуть дешевше, там виходить, якщо відразу оплачувати, то, якщо не помиляю, зараз ціна 17 тисяч. Так 20 Море Турів, а там 17. 16 500 навіть виходить. Отаким чином. Що це вам дає? Ну, крім можливості заробляти в цій галузі, я кажу, цей сезон і минулий показав, що навіть війна не перешкода для цього бізнесу, що люди все рівно хочуть поїхати з цього дурдому, з цих блекаутів, з цих сирен постійних і трошки розвантажитися. І для того, щоб повернутися в Україну і бути, знову ж таки, допомагати своїм близьким, платити податки, донатити на ЗСУ і займатися своїми справами. Але тут час від часу люди хочуть перепочити. Є жінки, які виїхали з воєнних міст, їхні домівки, часто вони повтрачали ті домівки. Ну і люди хочуть відпочити. Це така сама базова потреба відпочинку, як їда, так само відпочинок. Тому ми це забезпечуємо, даємо людям цей ковток свіжого повітря і щастя. І цей бізнес працює навіть під час війни. Тому, якщо ви замислювались над тим, чи варто піти в цю галузь працювати, варто. І саме зараз варто, тому що саме зараз не сезон, зараз саме гірший сезон для туризму. Жовтень і листопад. Тому що ще зимові тури не почалися, раннє бронювання ще не почалося, літні тури вже закінчилися. І якраз ви в той момент, от зараз в листопаді ви підівчилися. Тому у нас для вас є такі три пропозиції. Ну, крім того, що можна нас купити тур, у нас для вас є можливість підівчитися на наших курсах, купити 11 уроків для турагентів, або розмова з туристом, або то і друге. Кожен тренінг по 4 тисячі, якщо разом 6 тисяч. Ви собі економите 2 тисячі гривень. Ви можете відкрити свою турагенцію у співдружності з Море Турів чи квитки у літо. Або ви можете подивитися нашу вакансію і пройти відбір, навчання і стати нашим турагентом в Море Турів The Best, нашій турагенції, яка є лідером франшизи. Отака в нас кілька таких пропозицій, я вам розказав, шановні друзі. Тому подорожуйте, поки є така можливість, хто знає, що далі буде. Подорожуйте, тому що все проходить в житті, залишаються лише ваші спогади. А наша турфірма Море Турів The Best до ваших послуг. Крім тих курсів, що я назвав, розмова з туристом і курси турагентів, які є 11 років, у нас ще є різні інші курси, ще є 6 різних курсів. Є курси для «Продавай і багатій». Це є колишні мої вебінари, які я проводив, потім я їх закрив і зараз упакували ми їх, і ви можете у нас придбати, там є 28 уроків, і ціна теж, будь-які треті курси, наші відео, це записані курси, відео ви собі дивитеся, зручний час, там 28 уроків, кожен триває півгодини, 30 хвилин, і також 4 тисячі гривень коштує. Якщо ви разом купуєте, там суттєві знижки йдуть, якщо ви зразу декілька курсів наших оплачуєте.
Є в нас також курси від невдач до успіху і щастя. Це як вийти, коли от буває таке замкнуте коло, і як тобі от вийти з цього депресняка, з того всього такого негатива, яке лиється зі всіх засобів масової інформації. Оцей от тренінг для вас. Є такий у нас тренінг. Є в нас тренінг також для ріелторів, курси ріелторів, які ми записали, і провідні львівські агенції нерухомості придбали це для своїх працівників. Там є 9-10 уроків по 2 години. І є курси керівників агенції нерухомості, як створити свою агенцію нерухомості. Є також у нас курси для розвитку відділів продаж і курси лідерства. Тобто різні до кольору до вибору. Я під цим відео вам залишу і про франшизу, і про курси різні наші. Все це можна придбати. І у нас така акція цікава є, що якщо ти береш перший курс, базова ціна 4 тисячі гривень. Другий курс, якщо ви купляєте зразу з тими першими, то пів ціни, третій, третина ціни, і четвертій, і всі наступні 1/4 ціни. Тому, наприклад, якщо ви берете у нас 4 курси, наприклад, ви там хочете купити курси турагентів 4 тисячі, розмова з туристом 2 тисячі, 6 тисяч. Хочете купити курси «Продавай і багатій», одна третина, 1333, виходить 7333. І хочете ще четвертий купити про створення відділу продаж, то буде тільки четвертина, 1000. Тобто за 8333, там чуть більше, ніж 200 євро, ви маєте можливість придбати у нас 4 різних курсів. Або один собі можете придбати, то вже вам вирішувати. Отже, підводимо, як кажуть, риску. Шановні друзі, туризм живий. І якщо ви цього сезону ще ніде не їздили, не подорожували, у нас для вас тури в тематичні парки, у нас для вас тури в термали, розслабтесь нарешті, відпочиньте. У нас для вас лижні тури є. Від доступних в Україні до самих таких крутих, до Куршевель, Франція. Тобто вже залежить від того, яка у вас можливість і які у вас бажання. Вже зараз варто бронювати різдвяні тури і новорічні тури. Дехто вже навіть бронює День Валентина, вже бронює. З грудня можна вже бронювати буде літні напрямки, десь з середини грудня. Поїзд довезе вас до аеропорта або наш трансфер автобусний. Все це зараз стало простіше. Так що є, відпочивайте. А якщо ви хотіли би не тільки відпочивати, але й також бути частиною цієї галузі, є в нас для вас вакансія в нашій турагенції, і є в нас для вас тренінги, розмова з туристом і курси турагентів. Є також в нас купа ще 6 різних курсів для ріелторів, для продаж, для від до успіху, для створення відділу продаж для лідерів. Є різні відеокурси, які в зручний час можете онлайн собі переглядати спокійненько. І в нас є можливість, якщо ви хотіли би стати бізнесменом в цій галузі, франшиза «Море турів» чи квитки у літо по дуже доступних цінах. Ага, дехто запитує, а що з роялті? А по роялті, роялті дуже доступні, роялті аж з 3-4 місяця платиться зараз. І зараз, ну, до війни там було там 2-3 тисячі платили великі міста, то зараз там вроді би півціни тільки того всього, там тисяча чи півтора. Чому я не знаю, ну, тому що це не я, це центральний офіс, який цим займається в нашій мережі. Хто не знає взагалі, що таке франшиза, франшиза – це є ви незалежний підприємець, але ви працюєте під якимось брендом, ну і вам дають готову схему роботи. Тому у вас є люди досвідчені, які вже цей шлях пройшли і які готові вам допомагати, тому що вони мають в тому матеріальний інтерес. Шановні друзі, бажаю вам, ну, звичайно, всім нам бажаю в першу чергу перемоги і миру. Для того, щоб так відбувалося, треба, щоб ви були повні сил, енергії, мали наснагу. А щоб ви мали наснагу, для того є в нас різні варіанти відпочинку, щоб ви могли повернутися знову до роботи, працювати на благо України, донатити на ЗСУ, платити податки, ходити на роботу і піднімати економіку нашу. Бо війна триває, але також економіка має працювати. Сьогодні я вам розповів про туристичні новини останні, про наші пропозиції, які є для вас, можливості, які у нас можете отримати, і про те, як ви можете скористатися всім тим, що ми зараз маємо. Дякую всім за увагу, бажаю всім міцного здоров'я, багато енергії, а щоб у вас було більше енергії, якраз ми для того і працюємо. З вами був Любомир Бованько, бізнес-тренер і засновник турфірми «Море Турів The Best». Дякую всім за увагу, будьте здорові, удачі!